Усім доброго дня! Ну ось опять прийшла зима, опять у нас сніг, мороз мінус 3. Ну, але це нас не зупиняє, ми все одно працюємо. Сьогодні ми будемо займатися чисто копченням. Лена осталася вдома, не поїхала на працю, тому що йдуть замовлення на свята. Люди хочуть наших домашніх копчених смаколиків на свята. Тому ми залишилися, Лена вдома, і займаємося чистим копченням. Сьогодні ми будемо коптити ковбаску, ну і м'ясце. Багато хто там пише: будь ласка, покажіть, як ви коптите ковбасу, покажіть весь процес, весь цикл. Зараз все побачите і все вам поясню. Дивіться. Так, ну і поїхали. Звертаються люди, щоб їм закоптити їхню продукцію. Ось вона вже закопчена, їхня продукція. Скоро приїдуть, заберуть після 3-ї години дня. Ось такі гарні, здорові куски. Це свинина, це замовник. Ми коптимо 50 гривень за кілограм. Сюди входить все. Рецептура, рецепти, все-все-все, плюс копчення. Людина привезла сире, забрала готове. 50 гривень за кілограм. Ось ковбаска наша. Зараз ми її будемо коптити. Будемо вивішувати ми її на просушку в нашу коптильню. Дивіться, шановні, відповідаю сразу на ваше запитання. Всі хочуть, щоб ми розповіли свою рецептуру. Скажіть рецептуру і скажіть, і покажіть, як ви коптите. Як ми коптимо, ми покажемо. Як м'ясо в кишку забивається через шприц, я думаю, тут і так зрозуміло. А от насчет рецептури, звиняйте. В Ютубі, да, є багато рецептів, де показують, розказують, але вони показують і розказують, як більшинство, не свої рецепти, а вже чужі. Ми свою рецептуру здобували самі через свої помилки. Тому рецептурку нашу, вибачте, але ми нікому не відкриємо. Ну, ясна річ, повинні розуміти, конкуренція є конкуренція. Ось і все. А як ми коптимо, зараз подивитесь.
Так, в маленькій нашій коптильні, яка на 25 кілограмів, закончилась просушка, закончуємо прожарку. Внутрі батона 61 градус. Відкриваємо, дивимось. Ох, яка краса, бачите? І це тільки процес прожарки заканчуємо. Зараз закриємо повністю шиберт, виключимо вентилятор і будемо подавати дим. Ми задаємо температуру до 65 внутрі батона, але завжди дотримуємося 67-68, щоб було чітко вже. І тоді виходить сочне, м'якеньке і гарне. Тобто ми, <clears throat> що ми робимо? Ми просушуємо, потім прожарюємо і при 60 вже, бачите, градусах, не менше, 59-60, ми тільки пускаємо дим. Ось тоді воно виходить таке не тільки на колір гарне, але і на смак. Воно виходить м'якусіньке, аж, знаєте, їсте, воно м'якеньке, аж сочок такий. Ось так. Зараз запустимо димок. Запустили ми наш димогенератор. Він горить, бачите, все чудово. Димок уже пішов. Сподіваюсь, камера передає. Температурка трішки упала, тому що, ну, я ж відкривав її. Ми збавили температуру до 80 градусів, а було 95 на прожарки. Чому так? Тому що на дворі мінус 3, а вона у нас не утеплена. А як ви бачите і знаєте, вона у нас знаходиться на вулиці під кухнею. Так, переходимо ми до нашої ковбаски. Ось отак розвісили ми ковбаску. Тут її небагато, всього 3 рядочку, тому що це спецзамовлення. Оцю всю ковбаску буде забирати одна людина. Не знаю, зачем їй так багато ковбаси. Ну, напевно, на свята дуже багато родичів або на всі свята відразу. Так, замикаємо. Включаємо нашу коптильню. Шиберди відкриті, все відкрито. Ззаді теж шиберд відкритий. Ну, я маю на увазі шиберд на вентилятор, ну, на димар і шиберд на вентилятор відкритий. В коптильні зараз мінус 2,4 градуси, як ви бачите. Ми ставимо 95. І пішов процес обвітрювання, процес просушки. Ну, а тут іде процес копчення. Ось так. Чекаємо закінчення процесу просушки. У нас виходить тут внутрі батона всього 4 градуса тепла. Зараз ми тут виставимо 65. Ось так. Уже 1 градус мінус. Набирає тепло. Мінус 9, мінус 8. Бачите, да, мінус 7 і пішло набирати, набирати, набирати тепло. Ця коптильня у нас на 60 кілограмів і вона утеплена. Якщо ця не утеплена, то ця утеплена, тому все дуже швидко набирає. Ну, ось бачите, пішов вже на плюс. Пішов на плюс. В общем, чекаємо. Тут чекаємо закінчення копчення, а тут чекаємо закінчення просушки. І будемо переходити на прожарку. Пройшло буквально, ну, 5 хвилин, ну, може навіть трішки менше, може хай 4 хвилини. Тут копчення як ішло, так і йде, все чудово. Тут уже ви бачите 25 градусів внутрі коптильні, внутрі батона вже 6. Процес триває. Зараз покажу вам нашу Мусю. Ну, це так, в проміжутки між копченням. Ось наша мусічка. Да? Кися моя золотая. Ось в такому вона корсетику, бачите, да? Вчора папа її одвіз до лікаря, да? Лікар зробила невеличку операцію. Ну, щоб наша Муся, вона же дівчинка, весна прийде, щоб наша Муся не приводила нам кошенят. Може, це і жорстко, і жорстоко, але, розумієте, вона буде, ви самі розумієте, як кішка, вона буде по 2-3 рази приводити, а куди їх дівати. Роздавати не дуже всі хочуть брати собі таких обичних простих дворових кішок.
Ну, а топити в мене рука не підніметься. Тому, ну, я маю на увазі кошенят. Тому було прийнято рішення зробити Мусі невеличку операцію. Перенесла вона її чудово, все гарно. Вона відійшла від наркозу. Уже он деренчать сьогодні почала, да? Мусюня папина така кися моя. Ой, такий пірозотик сладенький. Ну, а корсетик трошки поносимо, щоб вона не зализувала і не зірвала шви, як сказав нам лікар. Ось в такому красивому корсетику. Да, Мусюня? Так що все в нас йде по плану. Лен, привіт.
Привіт.
Ми з тобою стільки всього накоптили, бо новогодні свята. У нас вроді як і заказують люди, а знаєш, що не буде Нового року?
Да.
Да.
А що трапилось?
Дід Мороз іслам прийняв.
Дуже смішно.
Так, ну як завжди, виключили світло, працюємо на генераторі. Значить, по поводу цього копчення. Тут уже все готово. Ми вже все виключили. Ось дивіться, яка тут краса. Зараз покажу. Бачите, да? Все дуже смачно, сочне, не пересушене. Все просто файно. Так, закриваємо. Тепер, що касається тут. Процес просушки у нас пройшов. Дивіться, пройшов процес просушки. Ти її так пробуєш, і вона така вже суха. Да? А оцей шиберт у нас повністю відкритий. Ми його закриваємо, але не повністю, оставляємо тільки, ну, отак от виходить три дирки. Ось, зараз попробую показати. Ковбасу трохи приберу, бачите? Три дирочки осталось і все. От. І тепер робимо процес прожарки. Вентилятор ми не виключаємо, але ми приток уменьшили, поняли, да? Температуру ставимо ми зараз 100 градусів. Чому? Тому що ми ж на генераторі. Розумієте, да?
От. Ми на генераторі, тому ми робимо 100 градусів. Так, ми досягли, ну, було більше, було 25, але поки завів генератор. От. Температура упала, чому довго заводив, зараз поясню. І все, ми прикрили. Я на генераторі ставляю, як ви вже побачили, 100 градусів. Якщо б ми були від обичного світла, ця прожарка проходила би при 85 градусах. Чому довго заводив генератор, зараз покажу. Ось опять, бачите, стартер опять гавкнувся. Заводив з допомогою мотузки. Брав мотузку, наматував і дергав. Що з цим стартером? Ну, як розумієте, назад не возвращає. Вічно цю гайку зажимає. От бачите, зараз потихеньку йде назад. Получається, ти коли 5 разів дьорнув, зажало гайку. 5 разів дьорнув, зажало гайку. Вроді все в пазах, там все як положено, пружина на місці. Що так, не зрозуміло. Буду розбиратися. Ну, це буде завтра вже по видному. Сьогодні продовжуємо коптити. Так, ну що, як завжди, іграються тим світом, то виключать, то включать. Виключили, через годину включили. Дивимося, що у нас тут. 49 градусів внутрі батона. Відкриваємо. Зараз включу світло. Ось така гарна ковбаска у нас виходить. 49 градусів внутрі. Тепер що ми робимо? Закриваємо до кінця шиберт вентилятора. Закрили. Вимикаємо вентилятор і доганяємо температуру до 60 градусів. Догонимо до 60, включимо димогенератор. Так, ми достигли 60 градусів. Ось така вона вже прожарена. Гарнесенька, чудово. Починаємо коптити. Включаємо димогенератор. Так, запустили ми димогенератор. Все працює. Димок починає йти.
На контролері у нас 75 градусів. І доганяємо до температури 67-68 градусів. Термін копчення буде проходити 40 хвилин, не більше. Ну ось і все. Копчення наше закінчилося. Ось така у нас вийшла гарна, смачна ковбаска. Ось такий у нас цикл. Ось так ми виготовляємо нашу продукцію. Зараз я це все зніму і покажу вам вже, коли воно буде в кухні на столі. Ну ось ми і достали свою продукцію з наших коптілок. Ось отака краса у нас вийшла. І воно не тільки гарне на вид, але і дуже смачне. Ковбасочка у нас така чудова, вона чисто м'ясна, свининка, сочна, не пересушена, не перекопчена, лишнього диму нема і не суха. М'ясце те ж саме у нас, воно м'якеньке, воно гарненьке, воно смачне, ну, просто все по феншую. Тому ось так ми, як би вам сказати, як у нас так виходить, да? Колір — це все залежить від щепи. Чому м'якеньке, чому сочненьке, ну це все від температурних режим при моменті копчення. Ви побачили, ось на таких температурах, ось отак ми все коптимо і все дуже смачно у нас виходить. Зараз ми розріжемо це по кусочку і побачимо. Леночка моя вже відпочиває, одною рукою взагалі незручно, ну, але я постараюся. Ось отак. Зараз, зараз. Ось отак розрізав. Дивіться, сочненьке, не сухе. Цей кусочок ми з Леною самі скушаємо. Сок єсть, м'якеньке, чудове. Ось така вийшла у нас ковбаска. Да, і виходить завжди. Беремо ми ось, наприклад, оцей кусочок м'яса. Зараз теж ми його положимо і попробуємо розрізати. Отак.
Раз. Дуже, бачите, яка краса. Бачите, яке м'ясце. Теж воно м'якеньке, чудове. Ну, а зараз будемо куштувати. Ну, куштуємо ковбаску нашу. Така по феншую. Бомба. Сочок такий, м'ягенька. І сольки, і приправки, всього вдосталь. Господи, даже жувати не хочеться. Глотаєш отак. <laughs> Дуже смачно. Тепер наше м'ясце покуштуємо. Що сказати? Да. Домашнє виробництво є домашнє. Це не магазинське. М'якеньке, не пережарене, не пересушене і не перекапчене. Лишнього, ну, такого сильно аж воняє таке, знаєте, сильно копченим. Ні, такого нема. Все в міру. Не перестаю удивлятися, як ми навчилися виготовляти таку смачну продукцію. Хто кушає, тим смачного, ну а хто не їсть, бистренько біжим шуршать в холодильничок. А краще всього дзвоните нам, під відео буде номер телефона і замовляйте собі на свята. Та може не тільки на свята. Ну, але впереді новорічні свята, і хотілося б вам сказати, що замовлення в нас ідуть. Це дуже чудово. Якщо хтось іще хоче щось, ну, і собі, то, будь ласка, поспішіть, тому що, ну, ви ж розумієте, ми повинні знати, скільки нам всього накопчувати. Тому що Сьогодні вже вечір 13, да? Скорее всього, що після 25 числа ми вже відправляти нічого не будемо, бо якщо це десь далеко, воно не вспіне прийти до Нового року. Якщо тут десь по місту, поблизу, то може бути ще да. Так що часу не так багато, робіть замовлення. Ну і є одна така новость для вас, зараз розповім. Вийшов на подвір'я. Так як у нас з Леною ми розвиваємося, у нас є замовлення, як багато замовлень по інтернету, так і вживу людей, які у нас скупляються. І плюс ми коптимо людям їхнє м'ясо, то, естественно, ми таким чином розширяємось. І ми вже розуміємо, що нам дві коптільні на 25 і на 60 кілограмів вже мало. І прийняти таке рішення, що треба купити коптільню на 100 кілограмів, і нам так буде зручніше, лучше і проще. Тому, шановні, хто хоче собі придбати нашу коптільню, яка на 60 кілограмів, ми вирішили її продати. Вона буде коштувати, ясна річ, дешевше, чим в магазині Древтрест. От. Як ви знаєте, цій коптільні всього там 2 місяці. Вона працює чудово, питань по ній немає. Я увеличив їй тен, поставив 2,4, тому що, ну, ніколи в нас напруги стабільної, я думаю, і у вас теж не буває. Коли є, коли нема, тому була увеличена тен на 2,4. Якщо когось цікавить, будь ласка, телефонуйте. В описі під відео буде номер телефона Ленин і мій, і ми з вами домовимось. Але я вам скажу одне, що ми віддамо її, ну, тисячі на 4 дешевше, це точно, чим коштує вона на Древтресті. Вона коштує щось там в районі 30 тисяч гривень, плюс З Харкова до нас майже 5 тисяч доставка, якщо ви десь здалеку, то це дороже. То ми свою, думаю, ми розмовляли з Леною, віддамо за 25 тисяч. Так що, хто бажає, хто думає розвиватися, хто думає заробляти кошти на копченні, на переробці м'яса. Багато мені телефонують, багато хто запитує за коптільні, я вже багато кому допоміг придбати їх. Ну і тому прийняти таке рішення, що хто бажає, ми продамо своїм підписникам, ну або хто случайно зайшов на наш канал. Ось і все, що хотілося показати. Всім скучної, тихої ночі. До нових зустрічей. Дякуємо за лайкоси, за перегляд. Всім пока-пока. Телефонуйте, замовляйте нашу продукцію, поки ще є час. Всім пока.